Ми продовжуємо нашу подорож книгою «Буття», і сьогодні перед нами відкривається одна з найпоетичніших і водночас найглибших історій Писання. Настає момент, коли Божа обітниця про нащадків починає набирати нового змісту, тепер Ісаак, син обітниці, має знайти свою пару. Але це не просто шлюбна історія, це момент, у якому сплітаються довіра, молитва, провидіння і людська відповідальність. Тож давайте зануримося в цю зворушливу і мудру главу, що говорить не лише про давні події, а й про нас самих, про наші вибори, довіру до Бога та важливість кроків на шляху, які формують майбутнє. Авраам був уже в похилому віці, і благословення Господнє супроводжувало його у всьому. Та одна важлива справа залишалася незавершеною: його син Ісаак, спадкоємець обітниці, ще не мав дружини. І Авраам розумів, що для продовження Божого задуму ця жінка повинна бути не з ханаанських народів, серед яких він жив, а з його рідного дому, звідки він колись вийшов за Божим покликом. Тож він покликав свого найвірнішого слугу, управителя всього майна, і доручив йому надзвичайно важливу місію. Він попросив його присягнути перед Богом, що не шукатиме дружину для Ісаака серед місцевих, а вирушить до Месопотамії, на батьківщину Авраама, і звідти приведе жінку з його роду. Слуга висловив сумнів, що буде, якщо жінка не захоче йти з ним у далеку землю. Чи має він тоді повернути Ісаака туди? Але Авраам рішуче відповів: ні. Ісаак не повинен залишати землю, яку Бог обіцяв їхньому потомству. Він запевнив, що Господь сам пошле ангела попереду слуги і приведе все до бажаного завершення. І тільки якщо жінка відмовиться, слуга буде вільний від присяги. Слуга поклявся і вирушив у дорогу з 10 верблюдами і коштовними подарунками. Подолавши велику відстань, він прибув до міста Нахора, рідного краю Авраама. Надвечір, коли жінки виходили до криниці по воду, він зупинився біля джерела і звернувся до Бога в молитві. Це було не просто прохання, а глибока, щира розмова з Творцем. Слуга просив про ясний знак: дівчина, яка на його прохання дати води не тільки напоїть його, а й добровільно напоїть верблюдів, вона й буде тією, кого Бог призначив Ісаакові. І ще не встиг він закінчити молитву, як до криниці підійшла Ревека, прекрасна на вигляд, скромна дівчина, дочка Бетуїла з дому Нахора. Вона наповнила свій глечик, і коли слуга підійшов із проханням напитися, вона не лише дала йому води, а й сама запропонувала напоїти верблюдів. Вона хутко вилила воду в поїлку і набігала до криниці, щоб витягти ще, поки не напоїла всіх верблюдів. Слуга мовчки спостерігав, а його серце наповнилось вдячністю, знак був очевидним.
Після цього він подарував дівчині сережки та браслети і запитав, чия вона. Ревека була дочкою Бетуїла, онукою Мілки та Нахора, який був братом Авраама. Коли слуга почув, що вона з роду Нахора, він схилився перед Богом і прославив його за те, що вірно провів його шлях. Ревека тим часом побігла додому розповісти все матері, а її брат Лаван, побачивши прикраси та почувши історію, швидко вийшов до слуги і запросив його додому. Там його прийняли з пошаною, дали воду для миття, корм для верблюдів та запросили до столу. Але слуга наполегливо заявив, що спершу він має розповісти про своє завдання. І він розповів усе – про Авраама та Ісаака, про доручення, про свою молитву біля криниці і про зустріч з Ревекою, як усе збулося, крок за кроком. І запитав, чи дозволять вони Ревеці піти з ним. Лаван і Бетуїл були вражені і відповіли: це від Господа, ми не можемо перечити. Нехай буде, як сказано. Слуга вклонився Богові, а потім подарував коштовності Ревеці та ще більше подарунків її родині. Наступного ранку він хотів вирушити в дорогу, але родина Ревеки просила ще затриматись. Та він наполягав, Господь благословив його шлях, і не слід зволікати. Вони вирішили запитати у самої Ревеки, і вона сміливо сказала: «Я піду». Її благословили словами: «Сестро наша, стань матір'ю тисячі тисяч, і нехай твої нащадки заволодіють брамами своїх ворогів». І з цими словами вона разом зі своїми служницями вирушила в дорогу. У той час Ісаак мешкав у Негеві. Він вийшов увечері в поле, і саме в цей момент з'явився караван. Побачивши Ісаака, Ревека зійшла з верблюда і, дізнавшись, що це її майбутній чоловік, прикрила обличчя, як належить нареченій. Слуга розповів Ісаакові все, що сталося, і той увів Ревеку в шатро своєї матері Сари. Вона стала його дружиною, і він щиро полюбив її. Так серце Ісаака, що досі сумувало за матір'ю, знайшло полегшення і новий початок. Історія пошуку нареченої для Ісаака – це не просто красива біблійна розповідь про кохання і шлюб. Це глибоке полотно, у якому переплітаються довіра до Бога, мудрість у прийнятті рішень, сила молитви і внутрішній спокій того, хто чинить згідно з Божим планом. Це історія про те, як навіть у, здавалося б, побутових речах, як вибір дружини чи подорож слуги, діє провидіння, що охоплює цілі покоління. Авраам, розуміючи важливість шлюбу для Ісаака, не просто шукає хорошу дівчину, він шукає правильну людину в правильному місці, у межах Божої обітниці.
Його рішення не віддати сина назад у стару землю – це прояв глибокого переконання, Бог покликав його в нове життя, і повернення назад – не варіант. Це водночас і духовна, і практична мудрість. Часто ми теж стоїмо перед вибором – рухатися в невідомість із Богом чи повернутися в звичне, але безперспективне минуле. Авраам показує, віра – це не лише великі жертви, а й щоденні, продумані кроки в правильному напрямку. Слуга Авраама – безіменний, але неймовірно важливий герой цієї історії. Його шлях – це приклад того, як виглядає справжня довіра. Він не покладається лише на логіку чи досвід, хоча, без сумніву, мав їх. Він звертається до Бога з конкретною молитвою, але ця молитва не зводиться до маніпулятивного «зроби так, як я хочу». Вона щира, проста і при цьому глибоко обдумана. Він не просить чудес, а жесту людяності, гостинності, щедрості, готовності послужити. У цьому проявляється справжня мудрість, він шукає не лише зовнішню вроду, а внутрішній характер. І саме так знаходить ту, кого призначив Бог. Ревека – яскравий приклад того, як прості вчинки можуть стати віхами історії. Її рішення напоїти верблюдів – це не просто вічливість. Це свідоме зусилля, щедрість без очікування винагороди, добро без потреби у публічній оцінці. І саме така дія відкриває її шлях у Божий план. У світі, де добро часто здається дрібним і непомітним, ця історія нагадує, навіть найменший вчинок може стати початком великої історії. А її готовність залишити дім і вирушити в невідомість – це ще один глибокий акт віри. Без вагань, без торгів вона каже: «Я піду». У цих словах не просто сміливість дівчини, а серце, готове йти за покликом, навіть якщо попереду незнайоме. Це надзвичайно близько до тих викликів, які постають перед багатьма сьогодні, залишити звичне, щоб піти за чимось більшим, глибшим, важливішим, але водночас ризикованим. Ісаак у цій історії з'являється лише наприкінці, але його присутність дуже символічна. Він мовчазний, споглядальний, вийшов у поле, імовірно, для молитви чи роздумів, і саме в цю мить приходить відповідь. Це нагадує, іноді найважливіші відповіді приходять у момент тиші, коли серце відкрите. У цьому образ глибокої гармонії між людською відповідальністю та Божим керівництвом. Авраам планує, слуга діє, Ревека відповідає, і в усьому цьому діє Бог. Він не перекреслює людської волі, а розгортає свій задум через неї. Це надзвичайно сучасний урок, ми не повинні пасивно чекати чудес або ховатися за словами «на все воля Божа». Ми покликані бути співтворцями, планувати, молитися, діяти та бути готовими змінюватися.
У підсумку ця історія про довіру, довіру Авраама до Бога, слуги до обраного шляху, Ревеки до невідомого майбутнього. І про любов, яка виростає з поваги, віри, обітниці. Це історія про те, що найважливіші зустрічі не випадкові. Вони – результат Божої дії в серцях тих, хто слухає Його голос. І сьогодні, у швидкому ритмі життя, серед щоденних викликів, рішень та пошуків істини, ця глава запрошує нас замислитися, як ми шукаємо, як обираємо, як довіряємо. Чи є в наших щоденних рішеннях місце для молитви, спостереження, очікування Божого знаку? І чи готові ми, коли Господь дає нам відповідь, впевнено сказати «Я піду»? А як ви сприймаєте цю історію? Чи бачите її відображення у вашому житті? Поділіться своїми роздумами в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.